Ми знаєте, куди будемо йти? Все ж таки до долини озер та водопадів. Пошли, Серега. Все, сонце виходить, все нормально. Написано Лаго да Прета. Що значить фонтан? Фонтан. Отакий фонтан. Не фонтан. <laughs> Та я скільки ми заплатили? 10 євро за те, що будемо гуляти цим парком. Господи, я хочу сказати, шале, а вже озер немає.
Вон, 350 метрів.
А, 550 метрів, через 20 минут будуть якісь ще озера. Та ні, слухайте. Це по 20 євро повинні були тут усім кожному туристу платити для того, щоб вони, як горні козли, по цим холмам ходили. Ой, бідні мої ножки, ножки мої бідні, бідні. Пальми, ну тут красиво. О, цивілізація, машина поїхала. Ха-ха-ха-ха! Фонарик. Серега. Ой, кажуть, тут водопади повинні бути. Ні, папороті бачу. Що тут є? Ну, озера, це долина. Господи, ну навіщо? Господи, ну навіщо так людей дурити? Пішли, не знаю, куди йти, вон там домик якийсь є. Пішли, може, там кафе, будемо каву пити. Пішли, вон люди, люди, люди є, ура! Серега, знаєш, скільки парк гектарів?
270.
270, а ми вже 269 пройшли. Залишилося ще один гектар подолати, і все. І можна отримати зірку.
Героя.
Ну, не знаю, да.
Зірку героя ледачого пенсіонера.
О, точно. Ну, не знаю. Чи варто було ходити стільки, щоб оце побачити?
Нора.
Ну, така.
Нора.
Да, <laughs> написано точно. Нора. Не брешемо. Ой, не знаю я. Отака якась споруда дивна. Я вже думала, що не дійдемо, <laughs> у тебе вже очі вилазять з гори. Оце дворець Пена. Ой.
Який дворець?
Пена!